Вітаю вас. Мене звуть Вікторія Киба. Хочу подивитися, що нам принесе сьогоднішній день. І мені також. Я дуже люблю гадати на таро, передбачати. Також я люблю готувати. В мене канал про їжу, але так мені хочеться і передбачати. І я вчора виклала відео про французька така страва фрікасе. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Так, і дивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Нам сьогоднішній день принесе якісь такі заботи, заботи, багато забот, багато забот. Сімка жезлів. Але це такі заботи, які принесуть результат. Які принесуть. І це, бачите, це не думки, це вже дія. Це дія, дія. Діяльність сьогодні якусь розгорнемо, діяльність. Будемо діяти сьогодні. І щось з цих дій і подій принесе результат. І що це за події, що це за дії? Давайте зараз трошечки розширимося. Так, Верховна Жриця. <laughs> Ну, це я рахую, що це як Верховна Жриця. Що це жінка, якій все-все підвласно. Бачите, що вона на все згодна, ой, на все способна. <clears throat> Все може, вибачаюсь. Ця жінка все-все може, все в її руках. А в нас вона перевернута, це каже про те, що вона, ця жінка, дуже-дуже багато якось от в зв'язку з цією картою, вона якось багатенько на себе взяла. Ця людина, або жінка, або чоловік. Да, вона все може, але треба трошечки призупинитися, не хвататися за все разом. Розумієте? Не хвататися за все разом. Так, бо емоції підуть вниз. Це, бачите, це карта кубків. Коли вона в правильному положенні, це каже емоції, позитивні емоції. Але ця карта, вона теж така, бачите, якби через край, через край. А вона в нас перевернута. І тому я хочу сказати, що ця карта каже про те, що стримати емоції. О, стримати емоції, не дуже емоціонувати, як кажуть. Якщо щось буде відбуватися сьогодні, ну, старайтеся без емоцій це робити. Да, і вам буде легше. Бачите, це така боротьба. Я кажу на цю карту вітряні мельниці.
Вітряки просто, вітряки. Млини такі, млини, ну, вітряки. Просто ну, якийсь такий сьогодні день. Чим менше емоцій, тим краще. Ну, давайте ще одну карту. І що нам сьогоднішній день ще раз принесе. Бачите? І хорошо, що я достала ще одну карту. Це мечі, це дев'ятка мечів, бачите? Людині в правильному положенні погано щось сниться, щось вона думку гадає негарно. А в нас та, вона перевернута, ця карта, і ці всі мечі відпадають. Ой, знаєте, що мені зараз прийшло? Коли ми дуже-дуже емоціоніруємо, викидаємо емоції назовні, ми перестаємо займатися собою. Я дуже вас хочу попросити, щоб ви собі всередині розібралися, і у вас буде все гаразд, і у вас підуть оці погані думки. Так, і я ще, знаєте, що хочу сказати? І вам буде успіх. Вам буде успіх. Я, знаєте, який зробила такий висновок, що оці всі люди, які роблять ІПСО, ну ви знаєте, що таке ІПСО, інформаційна пропаганда, щоб в нас були погані думки. Я вам хочу сказати, що ці люди, вони вірять в те, що вони знають, що погані думки міняють наше життя на погане. А чому вони знають, що це так, коли міняєш думки навіть на погані, становиться погано, а ми ні. Так що я вас дуже прошу змінити свої думки на гарні думки, із негативних на позитивні. Ось, і буде нам щастя. Це такий вираз, це так і є. Я вже по собі бачу, що якщо я думаю погано, все кругом погано. А якщо я міняю свої думки на краще, то зразу становиться все краще. Будь ласка, робіть так самі. Все, ви бачите, я вас просто закликаю, будь ласка, міняйте свої думки на краще. Оці іпсоїсти, які нам портять наш простір, і телебачення не хочеться дивитися, і TikTok, і YouTube, але ми маємо право вибирати, що ми дивимося, і ми маємо право міняти свої думки з негативних на позитивні. Ви розумієте, що я хочу сказати? Я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, мені коментар. Я доходчиво об'ясняю, тому що я до цього дійшла, мені так хочеться з вами поділитися, ну, просто дуже-дуже хочу поділитися, щоб ви зрозуміли. Ці погані люди, вони знають, що воно так працює. А ми, гарні українці, роботящі, люблячі, це карта про любов, бачите? І ну як це, у висновку виходить як? Всесвіт за нас, все одно за нас всесвіт, ви розумієте?
І знову ж я кажу, люди роздіті, значить, коли люди без одежі, вони дуже-дуже довіряють Всесвіту. І ви подивіться, за нею сонце. За нею, бачите, яке шикарне сонце, дивіться. І ззаді світле. І знову дивіться, якщо... <laughs> Ну це я, може, вже загибаю. Тут жовтеньке, тут голубеньке. Жовто-блакитний прапор України. <laughs> Я, мабуть, дуже сильна націоналістка. Але я вас закликаю, будь ласочка, міняйте свої думки. І я хочу вашу думку почути. Напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте про зміну думок на краще. Ну і давайте вже тут пару карточок достанемо, бо це моє любиме. Ну, все. Це такий інтерес. Інтерес якогось чорнявої якоїсь людинки. Не людинки, а людини. Так, і щось таке якесь... Так, що я вам хочу сказати? Це карта, дев'ятка пікова, це якась душевна болячка, душевна якась хвороба. Ну, я розумію, що дуже швидко, неможливо дуже швидко змінити свої думки. Мозок наш знову і знову нас тягне до поганого. Ми роками йшли, ну, думали про погане. Я вас дуже-дуже прошу міняти думки. І оця карта, це перевернут, ну, це пікова, каже про те, що можна трошечки випити алкоголю, щоб зняти стрес. Стрес трошечки можна випити. І також з вами бубнова любов. Ви розумієте, ну все буде гаразд. Ну ці карти, вони нас просто попереджають, як не потрібно робити і як краще зробити. Ну, все скоро рішиться. Карти шестірки – це якась дорога. Ви кудись поїдете. Можливо, ви додому поїдете. Якщо ви зараз у дорозі, червовий туз – це дорога додому, шлях додому. Все, остання карта. Все. І дома вас будуть чекати приємні любовні хлопоти, якесь кохання. Це хлопоти такі про любов. Все, я вас дуже-дуже люблю. В Ютубі під цим відео буде мій телефончик. Якщо хочете, я вам передбачу. Я беру дуже набагато грошей за це. А в Тіктоці і в Інстаграм пишіть в особисті, я вам напишу телефон і ми поспілкуємося. Я вас дуже люблю і чекаю.